Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо літеру О. Літеру О ми складаємо з пальчиків. Ось так. Робимо пальчикову гімнастику і постійно повторюємо О, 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 О. Слідкуйте, щоб дітки робили почергово з кожним пальчиком в прямому і зворотньому порядку. Потім ми робимо О ось так. Закриваємо ручки. Слідкуйте, щоб дитина не уникала вправи в повноцінному обсязі, щоб не робила це скуто, а все-таки відкривала свою спинку, піднімала свої ручки і таким чином ми залучаємо велику моторику, моторику всього тіла. Робимо нахили, не лінуємось, ми робимо нахили повноцінно. О, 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 залучаємо емоційний стан. О, О, О. <laughs> Можемо інтонувати вимову О. І потім ми дивимося, які асоціації в нас може бути викликати літера О. Наприклад, болить зубчик. О. Потім ми можемо цю літеру О промовляти довго, коли водимо пальчиком по пружинці. І ми проводимо О, проспівуємо рівно стільки, скільки вистачає дихання. Потім зупиняємось, набираємо повітря і продовжуємо промовляти О. Далі у нас трафарет. Нагадую, що ми можемо замальовувати літеру О олівцями, фломастерами, фарбами, різними техніками, ватною паличкою, спонжиком чи губкою, щоб ця буква О була нам різнокольорова, різноманітна, залучалися різні техніки, дитина знайомилась з різними матеріалами, якими ми використовуємо під час художньо-продуктивної діяльності. І обов'язково з пластиліну, з такого тіста проробляємо літеру О і навчаємо дитину її робити. Спочатку це ковбаска, а потім ми показуємо, як утворюється наша літера О, що вона у нас з однієї отакої ковбаски. Далі ми накладаємо наш пластилін на трафарет і так само, притискаючи пальчиком, промовляємо О, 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 О. І можемо дати висохнути. Це буде вже наступна літера, яка в нас буде в дитячій абетці, і ми будемо вже знати, що дитина цю літеру впізнає. Ще ми її називаємо, коли їмо бублички, коли ви будете ліпити якісь вареники, а дитині дасте тісто, щоб вона зробила декілька літер О. Ми її промальовуємо під час прогулянки крейдою на асфальті. Ми її складаємо з усяких ленточок, з усяких матеріалів. Це можуть бути навіть просто звичайні карточки, аркуші паперу, будь-що. Ми просто показуємо, що коли ми зробили отаке коло, то ми можемо в ньому в уяві своїй побачити, що це літера О. Таким чином ми завчили, запам'ятали і переходимо до вправи з нейросенсорики. Тут ви можете залучати абсолютно любі вправи, які вам потрібні для дитини. Ну, наприклад, я беру тут долоньку і ребро. Ставлю долоньку на червоне коло і промовляю голосно, подовжено, чітко. О, а ребром роблю удар, відповідно, вимова звука коротка і різка. О, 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 О. Погрались однією рукою, погрались іншою рукою. Ви бачите, що дитина вже цю літеру О впізнає і можна переходити до сторінки номер 2. Тут у нас є вправи, які можна використовувати на запуск мовлення. Тобто, коли співає хор, і ми О, можемо задавати різне інтонування. Коли у нас чоловік зловив велику рибу, і ми кажемо О або Ого, і показали, що наша артикуляція, наш голос, ми здивовані, що це О. Відповідно, ми ще дуже любимо залучати такий предмет, як оса, тому що дітки її бояться, і ми можемо сказати, а воно, до речі, дуже просте слово, коротке. Я розумію, що тут є свистячий «с», але все одно ОА, навіть якщо дитина збереже контур слова і скаже «Ай, боюсь, оса!» І можемо сказати таку чистомовочку. Са-са-са, там оса. Або просто назвати оса і показати, що ось тут у нас є літера О, і ми вже знаємо літеру А. Потім наш робочий квадратик, де ми відпрацьовуємо О велика, О маленька. Знайшли, закрили, сказали О маленька. Знайшли, закрили, О велика. І відпрацьовуємо весь квадратик. Ви розумієте, що таким чином у вашої дитини формується посидючість, увага, що дитина намагається виконати вправу до кінця, але на початковому етапі можете давати дозовано тільки один рядочок або два рядочка, і поки не буде знайдено і закрито всі літери О. Робочий рядочок, який у нас наступний, це для 5-6-річних діток, які вже готуються до школи, яким ця буква О вже має бути відрізнятися від інших, які на неї дуже схожі. І тут ми так само, які не О, ми їх закреслюємо, а О, відповідно, обводимо і промальовуємо. Ну і прописувати О – це майже одна з перших, а В моїй практиці це дійсно перша, не А першу я вивчаю, а вивчаю саме О. Тому якби ми з цього починаємо, і коли даємо дитині аркуш паперу, просто водимо олівцем по папері і кажемо О, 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 щоб дитина могла зрозуміти. На постановку літери О ми можемо допомагати отак от пальчиками. О, ми можемо дати трубочку О, щоб дитина могла отак округлити ротик свій. Ну і можемо показати, що ось такий ротик, як пальчики складаємо О, підвести до дзеркала і показати, що О у нас ось така артикуляційна постанова наших органів артикуляції. І ось тут ми покажемо О, що працює наше горлишко. Отже, таким чином ми вивчаємо літеру О.